Європа просто вперше відчула реальність того, про що ми волали 3 роки. Ну, у нас же стандартна фраза, ми говорили, що якщо ми падаємо, ви наступні. Ну, поляки це очевидно відчули зараз. В Польщі бажаючих захищати неньку 10-12%, і вони йдуть там в Іспанії, скуповують нерухомість, і там фортифікаційні споруди будують.
Фортеця Алькасар, легендарна.
Звідти. І це для них це дуже... Ну і не вражаюче, найбільш вражаюче, це був результат тих маневрів, де вони там заговорили про мілітарний військовий безвіз. Коли вони змоделювали ситуацію, виявляється, що перекинути війська там з півдня чи з заходу на схід, на кордон з Росією, треба 45 діб. Бо тунелі не підходять, рельси не підходять, дороги не підходять. 45 діб – це дикість. І вони раптом усвідомили, наскільки вони зараз немічні.
Ну, але от я просто.
На фоні от там невпевненості в тому, чи буде з ними Трамп.